Коней на переправі не міняють. Не забули про цю життєву мудрість і на виборах голови Івано-Франківського міського суду. На цю керівну посаду лічильна комісія запропонувала Тараса Антоняка, чинного керманича суду. Усі присутні служителі Феміди не були проти даної кандидатури. Відтак, таємним голосуванням Тарасові Антоняку продовжили каденцію.
В результаті таємного голосування обрано, призначено Антоняка Тараса Михайловича.
Причому одноголосно.
Утримались нуль, проти нуль, за двадцять один.
І на триваліший термін – два роки, згідно із новим положенням законодавства.
Голова суду – це менеджер, якого по цьому закону наймають судді на певний період часу. Я постараюсь бути ефективним менеджером. Крім того, я постараюсь бути містком, як я вже казав, так само е, представництва даної установи перед громадою. Так само у стосунках з громадою мати повну відкритість, відвертість, враховувати думки.
Два кандидати претендували на посаду заступника голови міського суду. Це Наталя Деркач, яка до виборів обіймала цю посаду, і суддя Володимир Попович. Учасники виборів перевагу надали професійному та управлінському досвіду Наталії Деркач.
Голоси розподілились таким чином. Кандидат Деркач Наталія Іванівна за чотирнадцять, проти нуль, утримався нуль. Кандидат Попович Володимир Степанович за сім, проти два, утримався один.
За перебігом виборів керівництва Івано-Франківського міського суду спостерігали громадські активісти. Торік вони теж брали активну участь у виборчому процесі. Серйозних зауважень до місцевої Феміди не мають. Сподіваються на справедливий і чесний суд.
Судді обирають собі ватага, і відрадно те, що він мав одноголосно, тобто довіряють йому судді, а ми не мали підстав для того, щоб не довіряти керівникові цьому.
Суд, я дивлюся, так само відновлює певну довіру до громадськості саме такими процесами, тобто саме відкритості, де люди можуть так само певні зауваження і контролювати, і бути присутнім на цьому.
Знову обраний голова міського суду Тарас Антоняк має намір продовжити реалізацію міжнародних проєктів судоустрою, зокрема, що стосується дистанційного допиту свідків. Ольга Цьома, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.